Гібрид P вісімдесят сім п'ятдесят чотири є нашою новинкою у ранньостиглій групі і має ФАО двісті сорок. Приналежність його до лінійки Optimum AQUAmax, а також зубовий тип зерна говорить про те, що найкращі результати ви отримаєте, якщо посієте його в оптимальні терміни, коли на глибині посіву температура ґрунту приблизно десять градусів Цельсію і спостерігається позитивний тренд у динаміці температур на найближчі три-п'ять днів. Найкращі результати P вісімдесят сім п'ятдесят чотири показує при вирощуванні, е, за традиційною технологією обробітку ґрунту, тобто оранкою. Якщо плануєте вирощувати гібрид P вісімдесят сім п'ятдесят чотири у монокультурі, він має необхідний хімічний захист, зокрема, який забезпечує високу толерантність до летючої сажки. Рослини гібриду P вісімдесят сім п'ятдесят чотири є середньорослі, можуть нараховувати до вісімнадцяти листків, а кріплення качана зазвичай роз-, розташовується на дванадцятому або тринадцятому вузлі. Для того, щоб гібрид P вісімдесят сім п'ятдесят чотири зацвів, зазвичай потрібно приблизно сімсот градусів Цельсію суми ефективних температур. А для фізіологічної стиглості потрібно накопичитися приблизно тисячу двісті градусів суми ефективних температур. Риси, які притаманні всім гібридам лінійки Optimum AQUAmax, м, а саме добре розвинена коренева система, синхронне викидання волоті та рилець, оптимальне регулювання продихів тощо, забезпечують високу постій-, посухостійкість гібриду P вісімдесят сім п'ятдесят чотири, а також дуже інтенсивну вологовіддачу відразу після настання фізіологічної стиглості. Якщо ви господарюєте у Поліссі, дуже радимо вам спробувати новинку нашого портфоліо гібрид лінійки Optimum AQUAmax P вісімдесят сім п'ятдесят чотири із ФАО двісті сорок.